Шановні жителі нашої громади, шановні батьки, хочу поінформувати, що з понеділка, 7 листопада, початок занять в закладах загальної середньої освіти переноситься з 8:30 на 9:00. Таке рішення було рекомендовано під час позачергового засідання міської та районної комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. З огляду на ситуацію, яка сьогодні в нашій державі, коли Російська Федерація нищить наші об'єкти критичної інфраструктури, ми маємо відключення електроенергії. Тому і в зв'язку з тим, щоб зменшити споживання електроенергії у пікові години навантаження на електромережу, саме цим продиктовано таке рішення. Користуючись нагодою, хочу сказати, що, шановні батьки, віднесіться до цього рішення з розумінням і закликаю вас також бути відповідальними з цього питання, зробити свій внесок в загальну справу і також вживати всіх заходів щодо економії електроенергії у пікові години навантаження. Хочу також сказати, що стосовно закладів дошкільної освіти, то час початку освітніх занять залишається незмінним 8:00. Зрозуміло, що переважна кількість батьків, яких починається робочий час о 8:00, це маленькі діти, тому ми залишаємо цей час незмінним. Звичайно, є ситуація з тим, що автобуси, на яких добираються діти до закладів освіти, вони йдуть трошки раніше, але в закладах загальної середньої освіти будуть вжити всі заходи, щоб діти були під наглядом в цей час, будуть перебувати з дорослими, що у разі повітряної тривоги вони будуть евакуйовані у сховище і будуть займатися своїми справами до початку занять. Тому ще раз прошу вас з розумінням поставитися до цієї вимушеної міри. Якщо ситуація покращиться, ми обов'язково повернемося до нашого першочергового початку занять о 8:30 і обов'язково вас всіх поінформуємо.